Вже традиційно тернопільські вищі навчальні заклади щороку обирають свою міс. Підготовка до конкурсу «СтудМіс» медичного університету цього року тривала 2 місяці.
Перший етап – це кастинг, другий етап – це підготовка до самого конкурсу, ну і третій етап – це сам конкурс. Репетиції проходили 3-4 рази на тиждень. Найважчим було зібрати всіх дівчат вкупі. Що не кажи, куди не дивись, але зібрати 12 дівчат на одну репетицію ми змогли на початку, посередині і в кінці. <laughs>
Спочатку спробувати себе у конкурсі було більше трьох десятків охочих дівчат, та взяли у ньому участь лише 12 красунь. У них було чотири виходи – власне представлення, конкурс талантів, вихід в купальниках та у вечірніх сукнях.
Напевно, найцікавіше готування таланту, тому що це удосконалювання себе, пробуєш себе з різних сторін, знаходиш собі щось нове. Це дуже круто.
Звання «СтудМіс» медуніверситету цього року виборола студентка першого курсу стоматологічного факультету. Дівчина своїх емоцій стримати не могла.
Я дуже шокована, але я дуже старалася, я прикладала максимально зусиль. Просто я надіюсь, що я дуже дякую за те, що ці зусилля справді були оціненими. І я хочу велике дякую сказати батькам, організаторам і всім людям, які мені допомагали. Просто без них я б нічого не могла б зробити.
До речі, усі учасниці отримали цінні подарунки від партнерів та спонсорів конкурсу.